Привіт! Я Тарас Макар, і сьогодні ми навчимося контролювати дію Rigid Body за допомогою MoGraph Selection, а також поєднаємо це з трейсером, Alembic і Redshift Object Tag. Поїхали! Так, і починаємо ми з того, що знайдемо фігуру, яку будемо анімувати. Значить, я е, знайшов фігуру на Sketchfab, просто ввів в Google Statue три D Model і знайшов ту фігуру, яка мені сподобалась. Це, значить, ось такий от е, ангел. Вибрав зберегти в форматі O B J. Нам, в принципі, текстури будуть не потрібні, того, е, що, по суті, нам будь-який формат або O B J, або U S D Z підійде. Е, так, і, значить, ось у мене фігура вже скачана. І в даному випадку мені треба буде її чуть підготувати до роботи. Значить, перше, мені треба буде розмістити її в центр, в центр поля. Значить, я натискаю Shift-C, ввожу тут Axis Center, вибираю команду Axis Center і натискаю, тут вибираю Point Center, натискаю Execute, щоб е, центр координат став по центру фігури. Далі я забираю галочку з Point Center і по осі Z виставляю сто відсотків, щоб е, вісь була з самого низу об'єкту. Так, далі вибираю фігуру, переходжу в координати і тут все виставляю по нулях. І як бачимо, зараз фігура повернута е, не так, як треба. Я натискаю L, щоб я міг змінювати цю вісь координат. Вибираю Rotation і кручу на дев'яносто градусів. Знову натискаю L, щоб виключити редагування координат. Тут ставлю нуль. І тепер фігура в мене так, як і має бути. Якщо я натисну N B, я побачу, що тут дуже багато полігонів, і вони всі е, трикутні. В принципі, нам для роботи, е, оскільки ми будемо працювати, працювати з Voronoi Fracture, це не супер важливо, але якщо, то для більш швидкої роботи ми можемо помістити модель в Remesh. Тут в налаштуваннях поставити Mesh Density, наприклад, п'ятнадцять, і Adaptiveness поставити сто відсотків. Таким чином ми зменшимо кількість полігонів і Cinema буде легше працювати з фігурою. Так, значить, зараз закінчиться прорахунок полігонів і побудова.
Ось такий результат ми отримуємо. В принципі, мене він задовільняє. Натискаю кнопочку C і отримую модель з новим, з новою топологією. Дальше. Дальше нам треба цю модель розбити на частини. Щоб це зробити, ми обираємо її, затискаємо Alt і створюємо Voronoi Fracture. Ось так наша модель розбивається на частини. І нам треба буде зробити е, так, щоб знизу ці частини були більші, а зверху їх було е, більше і вони були дрібніші. Це можна зробити, перейшовши в вкладочку Sources, виберемо Point Generation Distribution. І тут Distribution Type виберемо не Uniform, а Exponential. Exponential нам дозволяє е, додати в, по якійсь одній з осей фігу, е, кількість, кількість е, розрізів. І давайте я тут збільшу Point Amount до вісімсот, щоб це було краще видно. І як ми зараз бачимо, кожна точка вона відповідає за е, один поділ. Ось зараз у нас зліва цих поділів дуже багато, і, як бачите, тут всі частинки вони такі дуже дрібні. В той час, як справа, в нас їх е, частинки великі е, і їх мало. Е, але тут мені треба буде змінити направлення. Зараз в нас воно відбувається по осі X, тому тут я вісь X натискаю Off, і мені треба поставити мінус по осі Y. І таким чином в мене зверху буде багато дрібних кусочків, а знизу вони будуть великі, їх буде мало. Так, з цим розібрались. Далі нам треба заанімувати ось ці штуки. В принципі, це можна насправді зробити і за рахунок звичайного, звичайних MoGraph ефекторів, таких як Plane і разом з філдсами. Але я хочу зробити в трошки цікавіший спосіб, а саме показати, як ми можемо застосовувати Rigid Body до окремих частин Voronoi Fracture. Давайте для початку я створю Plane. Так, і так само збільшу нашу фігуру, того що вона зараз досить мала. От, і на Plane накину колайдер. І зараз, якщо я виберу Voronoi Fracture і накину Rigid Body, результат у нас буде ось такий. Тобто в всі частинки в Voronoi Fracture, вони, на них впливає Rigid Body, і цей об'єкт просто розбивається. От, я ж хочу зробити так, щоб тільки деякі частинки цього об'єкту піддавались е, симуляції. І, значить, як це зробити? Робиться це за допомогою тегу, який знаходиться в MoGraph Tags.
І є такий тег, як MoGraph Selection. За допомогою цього тегу ми можемо виділяти якісь частинки е, нашого MoGraph, в даному випадку Voronoi Fracture. Е, і ми, звісно, можемо це зробити все вручну, але це не надто зручно. Зручніше вибрати тег і ось тут поставити галочку в Use Fields. Use Fields, тут ми видаляємо freeze, він нам не потрібний, і ми створюємо Spherical Field. І тепер там, де знаходиться Spherical Field, в нас буде виділення в MoGraph тегу. Ось, допустимо, я трошки зменшу цей Spherical Field. Так, і якщо я зараз включу відтворення анімації, як бачите, нічого не помінялося. Щоб застосувати цей тег, мені треба вибрати Rigid Body і ось тут, де MoGraph Selection, перетягнути, власне, тег MoGraph Selection. І подивимось на результат тепер. Як бачите, частинки, які були всередині Spherical Field, вони, на них впливає Rigid Body тег, на все інше він не впливає. Власне, те, чого нам і треба було добитись. Давайте я продовжу анімацію до трьохсот фреймів. От, значить, цього ми добились. Давайте ми зробимо ще таку штуку, як заанімуємо цей Spherical Field. На початку піднімемо його чуть вверх. І десь на сто двадцятому кадрі опустимо його вниз. Так, і далі я хочу, щоб наші частинки вони не падали вниз, я хочу, щоб вони летіли вверх. Для цього я натискаю контрол D, переходжу в Simulation Scene, і тут де Gravity змінюю з мінус дев'ятсот вісімдесят одного до десяти сантиметрів. Таким чином, моя гравітація буде діяти не вниз, а вверх. І якщо ми зараз подивимось на анімацію, от частинки починають розлітатись. В принципі, плюс-мінус те, що ми і хотіли. Тут ми ще можемо підкрутити, власне, ось цей Spherical Field. Можливо, зробити, щоб він опускався чуть нижче. Того, що не завжди всі ось ці частинки розлітаються, і деколи просто треба зробити його чуть більшим, щоб він коректніше працював. Давайте подивимось ще раз. От, да, деколи бувають ось такі от штуки, коли просто чомусь зависає частина, частина елементів. Якщо чесно, я так і не розібрався, як, через що буває така штука. Моє припущення — це через ще не закінчену систему Rigid Body, яка працює деколи досить некоректно. Варіант, який я знайшов, як це оминути, збільшити Spherical Field і підкоригувати, власне, його анімацію. От, зараз він вже працює ніби як набагато краще. Е, от, значить, е, це можна підкрутити і докрутити, так зробити, щоб воно працювало так, як вам подобається. Подобається, ми ж підемо далі. Далі, що нам треба зробити? Нам треба зробити так, щоб зовнішня частина нашої фігури була одного кольору, а внутрішня була іншого. І як ми будемо це робити? Ми будемо робити це досить просто. Так, по-перше, ми видалимо цей матеріал, він нам не потрібний. Ми створимо звичайний стандартний матеріал, накинемо його на Voronoi Fracture. І в цьому матеріалі я збільшу Metalness і збільшу Roughness десь до нуль цілих чотири десятих. Е, так, але зараз у нас тут стоїть стандартне е, світло Cinema, що, звісно, дає нам не надто гарний результат, тому давайте ми створимо Dome Light. І в Dome Light я застосував H D R I-карту, яка називається Kloppenheim нуль два. Е, я знайшов її е, на H D R I Heaven. Відповідно, тут є дуже багато різних карт. Е, якщо чесно, я не пам'ятаю, де саме знаходиться ось ця Kloppenheim, але тим не менше тут є дуже багато цікавих карт, які ви можете застосувати і отримати теж досить цікавий результат на фон. От, в мене ж результат буде виглядати ось так. І, як бачите, відповідно, матеріал у нас вже виглядає набагато краще. Так, давайте я створю камеру для зручності. Поставимо її по центру і виберемо тут Redshift Camera. Так, і далі, далі нам, коли я включу відтворення анімації, ми зараз побачимо, що всередині ця фігура такого ж матеріалу, який ми на неї накинули, що, в принципі, так і має бути. І давайте ми створимо окремий матеріал для внутрішньої частини фігури. Створимо матеріал Incandescent. І як ми можемо його застосувати на внутрішню частину фігури? Ми вибираємо Voronoi Fracture, переходимо в Selection і тут вибираємо Inside Faces. Накидуємо Incandescent на Voronoi Fracture, вибираємо тег і перетягуємо в Selection тег Selection, який ми створили. От, і таким чином ми отримуємо ефект, коли зверху фігура чорна, а всередині вона світиться, причому ми можемо збільшити Incandescent, там, наприклад, до трьох, щоб ще цей ефект підсилити.
Так, я би насправді, мабуть, ще збільшив Spherical Field. О, так, тепер він виглядає вже ефект набагато краще. Так, далі. З цим ми розібрались. Наступне, що нам треба буде створити, це лінії, які будуть йти за елементами, які відлітають уверх. І, значить, по-хорошому нам насправді можна було б вибрати Voronoi Fracture, створити трейсер, і трейсер мав би створювати лінії за всіма елементами, які відлітають. Але, як я вже казав, Rigid Body, як на мене, ще досить незакінчена, незакінчена частина Cinema, так як він з'явився от буквально е, в останній версії, і ще дуже багато речей, в яких він працює досить некоректно. В даному випадку трейсер не бачить ось цих елементів, які розлітаються, тому нам треба буде зробити такий трошки обхід, цей ефект в обхід. В даному випадку я вибираю Voronoi Fracture і створю Alembic. Натискаю Bake Alembic. Почекаю, поки Cinema його прорахує. Так, Cinema прорахувала Alembic. Ось у мене створився Null Object з усіма частинками Voronoi Fracture. І, в принципі, я зараз можу відключити Voronoi Fracture і відключити тег Rigid Body, і це все приховати. Ми будемо вже далі працювати з Voronoi Fracture. Е, значить, я переходжу в MoGraph, створюю трейсер. Так, і тут мені має trace link, я видаляю Null Object. Натискаю ось тут от на Lock Element, щоб е, в нас залишилось ось це поле. Відкриваю Voronoi Fracture е, Null Object і перетягую в трейсер всі ось ці елементи. Таким чином, в мене трейсер буде створювати, буде трейсити всі, всі елементи з Voronoi Fracture, які ми створили. Тут важлива, важливий момент. Нам треба поставити, залишити галочку на Trace Active, але треба забрати галочку з Trace Vertices. Тож, якщо ми залишимо галочку, трейсер буде створювати сплайни від усіх точок на, на фігурі, і, відповідно, швидше все вас просто зависне комп, того що цих точок буде занадто багато. От, і давайте ми включимо відтворення анімації, подивимось, що в нас виходить.
І в нас виходить якраз те, що нам і було потрібно. От, але, звісно, само собою, на рендері цих сплайнів ми зараз не бачимо. Щоб ми їх побачили, ми можемо створити sweep, але за допомогою Redshift ми можемо зробити рендер набагато швидшим, щоб не створювати додаткової геометрії. Тому вибираємо трейсер, натискаємо правою кнопкою, переходимо в Render Tags і створюємо Redshift Object. Вибираємо Redshift Object, тут нам треба забрати, виключити е, ось цю іконочку. Переходимо в Curve, і тут де Mode вибираємо Cylinders. От, і таким чином на місці сплайнів Cinema створить е, геометрію, уявно того, що тут її не буде, але на рендері вона у нас буде. На трейсер накидуємо наш матеріал з Incandescent. І, в принципі, можна залишити так, як на мене, це теж досить цікавий ефект, а можна ці е, лінії зробити чуть тоншими, наприклад, поставити thickness нуль один, або в даному випадку, можливо, не знаю, нуль тридцять п'ять. От, і отримати ці лінії, вони будуть тонші і, в принципі, давати трошки інший, е, трошки інший результат. Так, і, в принципі, все в нас готове, за винятком однієї штуки, це ось цієї, ось цього от плейну, який в нас є знизу. Нам би хотілося його прибрати, але при цьому, щоб залишити тінь. Робиться це досить просто, вибираємо plane, переходимо в Render Tags, додаємо знову ж таки Redshift Object, переходимо в вкладочку Matte, вибираємо Override Enable, наш plane пропадає, і ми тут, тут де Shadow ставимо галочку, і таким чином ми залишимо тінь, але приберемо сам plane. Е, от, що, власне, ми і хотіли. А на цьому в мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних відео.